Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект. І не просто про штучний інтелект, а штучний інтелект в освіті. Для науковців, для дослідників, для тих, хто проводить дослідження, пише наукові роботи. Для того, щоб застосовувати будь-яку інноваційну технологію в своїй діяльності, нам потрібна адаптація. Адаптація нас до цієї технології. Коли ми кажемо про штучний інтелект для науковців, для дослідників, то саме ця адаптація проходить за трьома основними напрямами. Тобто нам треба з'ясувати три основні питання. Перше – це що це мені дає, наскільки він справді мені полегшить мою діяльність, а не завантажить її. Друге питання – які ризики несе штучний інтелект, чим я ризикую. Ну і специфічне питання, яке стосується безпосередньо наукових досліджень, це Кодекс академічної доброчесності. Чи порушую я етичні норми науковця, чи не порушую, застосовуючи штучний інтелект? Щоб дати відповідь на всі ці три питання, нам треба з'ясувати основні принципи роботи штучного інтелекту, причому не просто його принципи роботи, а саме те, що він може дати мені як досліднику, як науковцю. Ну, основні його підходи, вони полягають в тому, що штучний інтелект містить величезні інформаційні бази даних і знань і дуже швидко знаходить там потрібну інформацію за принципом класифікації, як в бібліотеці. Тобто є класи якісь спеціальні, і от кожен клас він містить певну інформацію, про яка стосується даного кластера, і вже там всередині знову він підрозділяється на підрозділи, і таким чином дуже швидко знаходиться те, що мені потрібно. Друге, що може сьогодні штучний інтелект? Це інтелектуальна, аналітично структуруюча система. Тобто він дуже швидко мені проаналізує певну інформацію і вибере тільки те, що мені потрібно. Таким чином, для мене, як для дослідника, дуже-дуже важливо, дуже важливо е- застосовувати штучний інтелект. Якщо я його не буду застосовувати, то я просто сама особисто себе відкидую на позиції неконкурентності, тому що в усьому світі штучний інтелект дослідниками, науковцями використовується. І одноосібна відмова просто шкодить мені.
змушуючи мене робити рутинну якусь діяльність. Тепер, а які ж ризики? Чи є ризики? Чим я ризикую, коли я застосовую штучний інтелект? У штучного інтелекту є дуже багато вад на сьогоднішній день. Можливо, в перспективі вони будуть зменшуватися або зникати, але <clears throat> саме сьогодні штучний інтелект не може вигадати просто нічого. Тобто штучний інтелект, він тільки генерує, компілює те, що є наявне в інтернеті, але він нічого не вигадує. Причому не просто в інтернеті, а в принципі в його інформаційній базі. Тому різні програми штучного інтелекту, а таких програм сьогодні дуже багато, різноманітні фірми, причому конкуруючи між собою, створюють системи штучного інтелекту, і ці системи працюють трошечки інакше і мають трошечки іншу інформаційну базу. Тому, якщо ви задасте одне й те саме питання різним системам штучного інтелекту, ви отримаєте різні відповіді. Ну, принаймні, ці відповіді будуть відрізнятися. Друга проблема штучного інтелекту в тому, що він має здатність навчатися. Чому я кажу, що це проблема? З одного боку, це можливість адаптувати штучний інтелект під наукові дослідження. Тобто, чим більше інформації ми пишемо штучному інтелекту, тим більше наукових якихось підходів, технологій, методів, кліше, фраз, висловів, робіт він у себе накопичує в своїй базі. З іншого боку, штучний інтелект є відкритий для всіх. Тобто все, що я написала, для, саме ввела в систему штучного інтелекту, все може бути використано кимось іншим. Причому штучний інтелект не є людина, він не має емпатії, він не має якихось амбіцій, і він не може розрізняти на сьогодні, відрізняти правду від помилки. Тобто, якщо я буду вводити в штучний інтелект помилкові якісь дані, помилкову якусь інформацію, дуже багато, то штучний інтелект буде запам'ятовувати неправильну інформацію, видавати її дослідникам за їхніми запитами. На сьогодні такі випадки неодноразові, їх дуже багато. В інтернет, інстаграм переповнений відео, коли штучного інтелекту вчать чомусь, ну, не дуже доброму. Наприклад, казати якісь ненормативні слова, або е, зігувати, там щось таке робити. Це дуже швидко він вчиться, просто багато треба, щоб багато людей вводили цю інформацію як дуже хорошу. Сам по собі штучний інтелект не має моралі, Він не може відрізнити одного від іншого. І чим більше, ну, звичайно, що алгоритми закладаються, певні алгоритми закладаються розробниками штучного інтелекту, але вони не можуть все передбачити. Таким чином, здатність самонавчання інтелекта є для нас теж проблематичною. Ну і ще одна вада, яка для нас, як для науковців, дуже, ну, не дуже приємна, скажімо так, створює певні проблеми. Штучний інтелект вибирає ту інформацію, яка найбільш уживана, тобто має найбільшу кількість переглядів, лайків, введена найбільша кількість разів. І таким чином, коли ми будемо щось просити у штучного інтелекту, ми будемо отримувати найбільш популярну інформацію. А <clears throat> якісь інновації, те, що ще не розкручено в інтернеті, він не буде нам знаходити. І штучний інтелект при цьому працює за принципом одна, одне питання, одна відповідь. Так, уже появляється дві, два варіанти відповіді, ну максимум три варіанти відповіді, але дуже рідко. В основному задали питання, отримали інваріантну, безваріантну відповідь. Оце такі вади має штучний інтелект, і це треба враховувати під час використання його в наукових дослідженнях. Тепер найбільш проблемне питання – порушення Кодексу академічної доброчесності. Наскільки я маю як дослідник, як науковець з етичної точки зору використовувати штучний інтелект? Ну, по-перше, ніхто це не забороняє. Штучний інтелект використовувати можна. Важливо знати, як його використовувати. В багатьох європейських країнах на сьогодні це питання не має однозначної відповіді. Одразу скажу, що воно має певні підходи в різних країнах світу до використання штучного інтелекту. Переважно всі етичні кодекси з використання штучного інтелекту пов'язані з тим, що якщо я прошу штучний інтелект зробити щось за мене інтелектуально, написати статтю, написати роботу, магістерську роботу, написати монографію, книжку, то я порушую кодекс академічної доброчесності. Але якщо я використовую штучний інтелект як співбесідника, як експерта, як помічника, То таким чином це, в принципі, не заборонено під час проведення наукових досліджень. Коли я пишу якусь роботу на здобуття наукового ступеню, у мене є керівник, у мене є експерти, у мене є помічники, якась команда, з якою я співпрацюю, раджусь, питаю, прошу переглянути і щось мені порекомендувати. Таким чином, тут немає ніякого порушення кодексу академічної доброчесності. Давайте розглянемо один невеличкий приклад. Тим, кому більше прикладів захочеться, почитайте мою, мої тези в даній літній школі, в першому розділі, в, в першому науковому колі. Ми розглянемо питання, ну, давайте таке, найбільш, от я починаю наукові дослідження, і мені треба вибрати для себе тему наукових досліджень. Це дуже складне питання, яке займає дуже багато часу, причому це питання дуже відповідальне, тому що якщо виберу не ту тему, то як ти почнеш, так і тобі буде складно після з цим, з цим працювати. Зрозуміло, що хочеться і треба тут залучати штучний інтелект. Я можу його попросити, проаналізуй тренди в такої галузі, і він мені скаже, які теми будуть в даних дослідженнях актуальні, які ні. Повертаючись до можливості штучного інтелекту, так, у нього є великі можливості, він перегляне багато різних наукових досліджень, подивиться, наскільки це актуально, він перегляне ті рекомендації, які ми даємо в кінці дослідження, що би ми порекомендували далі робити в даному напрямі, і він вибере нам якусь, якийсь напрям, якусь тему, в яку я можу далі, яку я можу далі розробляти. Але це дуже добре, тому що я не буду витрачати час на перегляд ну, такої кількості інформації, я її переглянути не зможу. Але тут ми зустрічаємося з серйозними ризиками. Як я вже сказала, штучний інтелект не має інтуїції, не має моралі і не може відрізняти правду від помилки. Якщо дуже багато неправильних помилкових напрямів зазначено в інтернеті, то штучний інтелект мені його порекомендує, цей напрям. Тобто я можу отримати взагалі напрям ненауковий, нецікавий і ну, він тупіковий, я не зможу в ньому нормально працювати. Другий момент. Штучний інтелект показує один найбільш розкручений, найбільш популярний, він залежить від популярності інформації. І Коли я, причому він буде рекомендувати це не тільки мені, він буде рекомендувати це всім дослідникам, які звернулись до нього з даної галузі наукових досліджень. І таким чином велику кількість дослідників він спрямує в одному напряму, який є найбільш популярним і найбільш дослідженим. А от напрями, які цікаві зі сторони, залишаться поза моєю увагою. Тобто я можу втратити якийсь цікавий науковий напрям. А що робити? Ну, звичайно, не відмовлятися від штучного інтелекта, застосування штучного інтелекта, а краще зробити інакше. Я як людина, яка, ну от люди, ми, наш інтелект все рівно набагато більш ефективний, ніж інтелект, штучний інтелект і а, більш творчий, тому що ми можемо придумувати щось нове, а він не може. І я сама дивлюсь, що от мене цікавить такий, такий, така, така, така тема. Я можу ці теми навіть не сформулювати, я можу їх тільки зазначити, що от така тема мене цікавить, така тема і така. А далі я даю це штучному інтелекту по черзі, проаналізую дослідженість такої теми, і її цікавість для наукових досліджень такої теми і такої теми. І він мені видасть вже конкретну інформацію по даному напряму. А я вже порівняю оці всі його рекомендації з різних тем і виберу ефективний напрям дослідження. Знову ж таки, саме в цьому випадку я, в принципі, не порушую жодної норми, етичної норми з, з академічної доброчесності, тому що я сама придумала напрями, я сама їх після проаналізувала, а штучний інтелект виконав за мене рутинну роботу. Він переглянув велику кількість публікацій, виступів і зробив для мене аналітичну таку стислу довідку, за якою я можу вже вибрати те, що мені цікаво. Якщо когось ще цікавлять якісь інші напрями, вони описані в текстовому варіанті даного виступу, ви можете їх переглянути. І якщо у вас виникають якісь запитання, ви можете мені їх задати в ході роботи літньої школи або в, на наше посилання на нашу електронну адресу Школи адаптивного управління, бо я маю доступ до даної адреси. Не відмовляємося від інновацій, використовуємо штучний інтелект, опановуємо його реально, пробуємо, тому що якщо ви думаєте, що ви сіли і одразу у вас все вийшло, ні, треба ще навчитися задавати йому запитання, тому що так, як ви задали питання, таку відповідь ви від нього після і отримаєте.